Жорік гріється біля грубки. А в мене до вас таке питання. Їздив я сьогодні за покупками і попався мені отакий великий. Це ампер вольт метр чи що, не знаю. Ц 4311. Так, щоб ви мені не писали, коли я буду його розбирати, на що я розібрав, питаю наперед. Комусь потрібний такий агрегат? Великий. Кого цікавить, пишіть мені на Facebook з пропозиціями. Можу продати. А ні, то буду розбирати. Бачите, яка дура. Так, зараз ми подивимося отут. Да, ампервольтметр це 4311. Хто хоче, прочитайте, що там пише. Коротше, кого цікавить, пропозиції на Facebook. Все, оце так через те я відео коротеньке зняв. Може, справді комусь треба така фігня. Пишіть.